Якось мені наснився сон, де до всієї моєї родини при- прийшов хтось. Я не знаю, хто то такі були. Але там в сні наче всі знали. І значить, далі. Моя сестра, там була моя сестра, вона пішла на кухню. Залишився тільки як, якийсь хлопчик, якого я, я в сні знала, але зараз чомусь не знаю, ну чи реально не дивно. Наче влюбився в мене, а наче дуже сильно бив, але я це відчувала. Коли я спала, я це відчувала в реальному житті. Я не знаю, як це сказати, чи правда. Чи було дуже дивні відчуття. Дальше в сні настає наступний день, і той хлопчик вже біля нас живе. А його батькам я показувала "допоможіть", бо він реально мене там бив, замотав, бив, бо так, поки ніхто не бачив. Я не знаю. Потім ми йшли в наступному дні і побачили його, як я вже казала. Але то було в сні. Далі, коли я встала, то мені реально було не по собі. Бо то реально було наче ре... реальне життя. Я все відчувала, що тоді було. Чи неможливо було так, але чи реально. Так ще я проснулась тоді, коли в сні заснула. Чи дуже-дуже дивно. А і до того, як я ще встала, то бачила просто чорний екран. Чи реально дивно? Чи, чи було реально, чи нереально. І, але я все відчувала. Мені було дуже больно. Чи дивно, когось якось так було?